Бібліотечний урок "Твій друг книга". Книга – це посудина, яка нас наповнює, але сама не порожніє. Сьогодні ми з вами познайомимося з книгою ближче та з тими, хто працює над її створенням, робить її красивою для нас. Основним творцем книги є автор або письменник. Це головна людина, без якої взагалі не було б книжок. Але перше, на що звертається дитяча увага, це заголовок, назва книги. Чим цікавіша та влучніша назва у книжки, тим вам її хочеться швидше прочитати. На книжці назва пишеться зверху великими яскравими буквами, які б приваблювали увагу читача. А чи цікавою була б дитяча книга без малюнків? Мабуть, ні. Коли ви берете до рук книжечку, то обов'язково переглядайте малюнки. Вони вам допомагають уявляти, про що зміст книжки. А що ж означає слово ілюстрація? Ілюстрація – це малюнок, який розкриває і поглиблює зміст тексту. Промовте слово ілюстрація. Воно означає малюнок. Книги читайте, розуму набирайтесь. Як краплин у Дніпрі, як зірок угорі, як листви на гіллі, скільки книг на землі. Є легкі і важкі, на полицях, в столі ваші друзі – книжки. Дітки, читайте книжки, переглядайте ілюстрації і обов'язково бережіть кожну книгу, яка потрапила до ваших рук. До зустрічі!